Розпаковка нахуй.
А як била ти молода, як била ти резива, через хату по канату сама перелезла. Як так тара люба, тарам тара люба, тарам тара люба, тара люба там. А якщо ти не знаєш броду, не ходи туди по воду, кину воду я тебе, щоб любила ти мене. Як так тара люба, тарам тара люба, тарам тара люба, тара люба там. А ти росла і розцвітала от сімнадцяти годов, от сімнадцяти годов, душі девочку любов. Як так тара люба, тарам тара люба, тарам тара.
Так, хто дивився мої попередні відео, я розказував, які саме добрива я використовував для лохини весною. Сьогодні мені приїхала знову посилка з добривами. Замовили ми комплексне добриво Мастер з формулою двадцять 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 для покращення росту рослин, для стійкості до хвороб. Добриво містить собі також азот, поки що будемо його вносити, щоб рослинки краще розвивалися, набирали зелену масу для наступного року. Так, потім від Arta Chemgroup, компанія, яка знаходиться в Хмельницькому, мені приїхало ось чотири вида добрива. <clears throat> До речі, в них є безкоштовна доставка, дуже зручно. Приїхав сульфат магнію. Сульфат магнію використовується в рослинах, саме магній, для покращення фотосинтез в рослинках. Сульфат кальцію для міцності, для побудови структури листя і самої рослини. І кристалон оранжевий, кристалон білий з різними формулами. Також з різними формулами та мікроелементами для кращого розвитку і недостачі елементів, які, яких немає в ґрунті, будемо їх вносити системою зрошення через капельну стрічку. Всі ці добрива є добре розчинні в воді, тобто підходять для внесення через капельну стрічку. І цих добрив вистачить мені приблизно на два місяці, потім ще, ще дещо осінню буду дозамовляти. Є ще в мене сульфат калію, який я також разом з цими всіма добривами буду вносити. Ну і потрохи готую рослинки, щоб на наступний рік вони вже дали перші врожаї.